Богдана, як і більшість її однокласників, хоч і живуть та навчаються в Королеві на Виноградівщині, однак про місцеву пам'ятку знають мало.
Цьому Євангелію вже 610 років виповниться сьогодні. І воно було переписано в нашому краї.
Були проведені лекції на цю тему, виступи учнів з повідомленнями Королівському Євангелію 610 років. Були написані стінгазети, буде на шостому році буде проведено виховну годину, єдину виховну годину, присвячену саме цій темі.
Так чула, що знайшли, відкрили, перша його розпечатка була у нас на городі туйка 610 років тому назад, а більше нічого.
Віднині в Королеві точно знатимуть про місцеве Євангелія. Принаймні про це нагадуватиме пам'ятний знак, який встановили на вулиці Комсомольській. А от вивчати історію створення безцінної книги тільки починають. Поки зовсім нічого не відомо про того, хто переписував Королівське Євангелія, як і про тих, хто оформлював. Дослідники тільки сходяться на думці, що це були різні люди. Єдині експерти і в тому, що в оформленні книги використані три художні стилі – тератологічний, балканський та народна орнаментика.
Домінуюче оформлення книжки все-таки є впливу балканського орнаменту, це є плетінка, це є концентричні кола, це є ремінці, жгутові орнаменти і плюс тератологічний орнамент, який на той час був панівним, кінець 14 століття.
Цікава книга і для вивчення священнослужителів, хоча б тому, що вона різниться від сучасного варіанта Євангелія, зокрема використанням діалектичної лексики.
Кожне Євангеліє – це не ксерокопія, це переписування. А раз є переписування, раз є перепис, значить є варіанти, тому що йдеться про людський фактор. Наскільки знайомий текст і наскільки якості орфографа є близький до скорописця, чи святописця, чи переписувача, потім настільки виходить, скажімо, і результативний текст.
Історичну книгу до Королева задля святкування вивезли з фондів музею вдруге з часу, коли Євангелія потрапило до рук науковців, а це півстоліття тому. Сама книга під охороною зберігається в Закарпатському краєзнавчому музеї. Утім, побачити видання, котрому виповнилося понад 6 сотень років, туристи не можуть. Рукописна книга у поганому стані, частина тексту постраждала від води, ще дві сторінки з главою Іоанна відсутні. Тож у першу чергу книгу потрібно очистити.
Окрім того, провести цілий ряд досліджень наукових, які би визначали, наприклад, довжину волокон, текучість чорнил, показник pH, який показує стан даного паперу, на якому написано, визначити рід чорнил, якими написана дана пам'ятка. І лише тоді можна встановити той перебіг реставраційних процесів, які сприятимуть збереженню даної пам'ятки, аж ніяк не пошкодженню.
Я <laughs> з іронією, <laughs> по-перше.
А це реакція захисниці закарпатського раритету на припущення, що українські президенти мають присягати на королівському Євангелії, а не пересопницькому. В Ужгороді воліли б не чіпати давньої пам'ятки взагалі, принаймні поки не впевняться, що її зможуть, якщо не реставрувати, то принаймні очистити від бруду століть.